Так, Катя, я в прямому ефірі.
Я рада, а як додати ще команду?
Зараз, щас, щас.
Зараз я загуглю. Фейгін і Арестович.
М?
Фейгін і Арестович. Так, як запросити гостя?
Так, я тобі тут шерю якесь посилання. Ти будеш як глядач, чи ти будеш?
Щас, щас я попробую, у мене тут нема аккаунта, щас я на свій особисто пришлю. Ні, я...
Просто дивишся, да?
Мене треба було запросити до... Щас.
А там не було такої можливості.
Да, отут як запросити? Прямий ефір. Щоб вибрати налаштування передавання, натисніть значок, спільна трансляція та введіть свої метадані, натисніть дані. Копіювати посилання, надіслати. Дивно. Я
Не хочеш?
пропонувала не ризикувати. І знаєш, що ще через що я ще переживаю? У мене немає графіка ще на завтра. А ти пам'ятаєш, що в мене було, коли тут була якась херня, і в мене відвалювався вебінар.
Угу.
Я, може, через це завтра подивимося, як графік буде. Якщо припадає на ці години, то мені доведеться вдома лишитись.
Mm.
Бо я випадала, пам'ятаєш, я ж перезаливала, я запис робила, пам'ятаєш, на YouTube?
Угу. Угу. Да. Так, щас.
Бо збився опис в Zoom, запис в Zoom, і мене вибивало 2 рази чи 3. Я не знаю чого, бо інтернет же не має відвалюватись, типу.
Ну да.
Але мене по факту вибило через відключення світла. Чи не дуже? Тобто тут в описі додається гість до початку трансляції.
Може, на твічі зробимо трансляцію? Ну, але якщо навіть на ютубі, мені не хочеться свій аккаунт світити. Не дай Бог, на мене не перепідходить, підписується нам треба на.
Ну да. Так. Так.